Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як виявилося, генерал Залужний особисто зустрівся з командирами у Сумах, Харкова та в Києві. Перед наступом на Курськ та Курською операцією планував він її Сирським. Політики не знали про це. Після відправився у Варшаву на терміновий рейс. Перше прибуття після початку роботи в Лондоні. А не так давно стало відомо, що літак, яким користувався Залужний, під час рейсів до Британії намагалися підірвати, а згодом таки підірвали на польському аеродромі. Генерала знову на борту не було, працювала служба безпеки генерала. Замах не вдався, ніхто не постраждав. Втім, відомо всім, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу, адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі генерала Залужного, теж теж стосується Блінкена, який вчора прибув в Україну. Спочатку він приземлився у Варшаві, а потім потягом до Києва. Телеграм-канал «Польський кур'єр» пише, що до вибухів на аеродромі причетні служби Р Ф, які через вагнерівців, які під виглядом біженців зупинилися у Варшаві, здійснили дивний даний план. За день до того ж Залужний повинен був летіти на закрите засідання в Лондон по ситуації з Харковом. Кроти відзначилися і тут. Служба безпеки Польщі та генерал Залужний працює, але сам факт залишається фактом. Диверсія так чи інакше вдалася, потрібно бути обережними. Кроти і Д Р Г не сплять. Офіційно Польща цю інформацію не визнає, як і Україна, проте з часом, як і усе стане відомим. Зокрема, подробиці генерал Залужний дуже заважає російським окупантам і не тільки. А ось що у квітні минулого року про генерала писав політолог Зміївський. Залужний таки проходить медичне обстеження в Лондоні, Велика Британія. Телеграм-канал «Офісне мишеня», Топор помсти та британський кур'єр писали, що у крові генерала знайшли отруту. Стан генерала задовільний, загрози життю немає. Замах невідомих осіб на генерала не вдався. Втім, висновки Залужним зроблені. Комусь генерал Залужний дуже заважає, адже багато знає, особливо після призначення його генералом НАТО. Тепер його боїться як продажна українська влада разом з президентом-зрадником Зеленським, так і російська окупантська влада, читає чекістське оточення двійника Путіна і Патрушева. В палату з таємним візитом прибув екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, а також колишній британський прем'єр Ріші Сунак. Вони говорили про президентство і про службу в НАТО. Після курсу реабілітації Залужного повертається до формування команди, а також виконання своїх завдань на східному фланзі НАТО. Інформація про те, що Залужний у Києві, це брехня, написало близьке оточення Залужного. Генерал зараз дуже насторожений, охорона посилена, адже два вбиті його помічники та раптова смерть його хороших друзів не є співпадінням. Як стало відомо, ще одного хорошого друга та радника Залужного отруїли вдома. Наразі він вдома, до нього не пускають. Іншого хорошого друга генерала Залужного та офіцера поранено. Телеграм-канали це називають прізвища, але вказують, що Залужний сам навідувався до нього у госпіталі, де висловив підтримку та готовність допомогти комусь. Читай президенту зраднику за російським кротам Єрмаку і Татарову треба приготуватися, адже гнів генерала буде кармічним. Телеграм-канали також повідомили, що у Британії великий генерал Залужний мав Зустрітися з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, прем'єр-міністрами Італії та Бельгії. Ці зустрічі свідчили про те, що політики Європейського Союзу остаточно зробили ставку на генерала Залужного не тільки в війні України проти Р Ф, а також у подальшій зміні влади в Україні і її подальшу трансформацію у надійну складову частину європейської безпеки, читай без зелених клонів дев'яносто п'ятого кварталу. Захід чітко бачить гру Зеленського, обтяжено оманськими домовленостями з чекістом Патрушевим на користь Росії, бачить саботаж клона президента Зе по всіх ключових та головних питаннях, як внутрішніх, так і зовнішній політиці. Телеграм-канали також написали, що Залужного нібито в Лондоні стріляли, на генерала здійснено вже другий неуспішний замах. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що наразі притулок генералу Залужному надав екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Чекісти, читай, за наказом Патрушева пішли ва-банк. Вони задіяли усі свої сили, щоб знищити генерала. В Москві його панічно бояться та знають, що коли Залужний стане президентом України, це пришвидшить кінець імперії зла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.